Я на долю не скаржусь, але ніколи не загадував, що буду займатися іменно тим, що по життю доводилось займатися. Мрії бувають різні, бувають здійснені, не здійснені, але ніколи не займався тим, чого не вмів робити. В чому ж полягає продовження життя? Так от, ми всі хочемо, щоб воно продовжувалося. Продовжується життя в чому? В дітях, внуках, пам'яті. І до того часу, поки ми пам'ятаємо про людину, до того часу вона і живе. От ми ходимо і кажемо, от як православні, там, на поминки ходимо на діди і так далі, і тому подібне. Це дуже добре, що ми пам'ятаємо. А чому ж ми не можемо пам'ятати і згадати більш глибше, як вони жили, що було, і щось взяти із життя?
Дуже приємно було вдивлятися у фотографії, шукати знайомі обличчя. І, як завжди, молоді роки – це солодкі ностальгічні роки, тому що я дуже розумію Петра Дмитровича. І хочу сказати для вас усіх, шановні присутні, те, що 10 років ми жили в Городні і завжди чула з глибокою повагою ім'я Петра Дмитровича вимовлялося з глибокою повагою. Люди його пам'ятали і його шанували. Спасибі велике вам, Дмитро Дмитрович, за цю книжечку. Я хочу сказати, що це добра і мудра книжка. Книжка в деякій мірі пам'яті, тому що для наступних поколінь вона буде мати ще своє інше особливе значення тоді, коли, дай Бог здоров'я людям, які є, яких немає, але пам'ять про людину живе тільки тоді, скільки пам'ятають про неї люди.
А вони сидять, продовжать.
На жаль, у нас зараз розвелось чимало людей, які вам говорять те, що вам хочеться слухати, а думають і роблять зовсім по-іншому. Коротко про себе. Член Національної спілки письменників, написав 19 книг, зараз пишеться 20-та книжка, яка попередній заголовок її «Нащадки космосу», але вона, мабуть, цей заголовок буде ще передуманий. Сюжети моїх книжок від кохання, подвигу до еротики.
Книжка, якою цікавиться молодь, часто її порозкрадали в бібліотеках, «Шоколадка» розкрадена буквально, і навіть в читальному залі обласної бібліотеки її дають читати тільки в читальній залі. Ну, кому вона подобається, кому не подобається, звичайно, вам вона сподобається. Бабусям і дідусям, яким за 70, вже не подобається. Не тому вона не подобається, що вона погано написана, а тому, мабуть, не подобається, що пройшли, проминули їх роки. Тим, що називається і яке має відношення до еротики. У мене багато книжок про кохання. Книжка, рекомендую вам почитати, буде завтра. Це «Гімн коханню». Книжка, яка вийшла минулого року, я бібліотеці подарував. Ось вона, «Любов і зрада». Почитайте її також, це книжка оповідань, вона варта того.
Мені дуже приємно, що я вдруге вже на такій зустрічі. Перший раз це було в Городні, і я побачила, от скільки любові у цих людей до Петра Дмитровича Шаповала. Вони пам'ятають його ті 13 років, мабуть, на пам'ять. Вони йому дякували, вони в нього попросили цю книгу, вони її тепер презентують скрізь, розповідають, а дуже багато людей просто хочуть мати її вдома. Розумієте чому? Бо це жива історія, яка учора ще була, позавчора, там дідусі, там бабусі, там вони у коротких штанцях з піонерськими галстуками. Там є те, про що ми потім, коли вже трохи підростаємо, а потім стаємо такими більш поважними, про те ми мріємо, пригадувати, знаєте, пам'ять вона така, багато захаращується, а там вона, подивишся на фото і згадаєш цілий рік якогось свого там 5 Б класу чи ще щось, або як будували, скажімо, будинок культури, як розповідав там у Городні Петро Дмитрович. Одне слово, це дуже цікаві речі, які потім не треба буде історикам ніде копатися в якихось архівах, не треба буде археологам щось там викапувати, воно все готове, а потім іще є і на дисках, і в інтернеті.